Рік тому повномасштабна війна зухвало вдерлась в життя мирних людей та в український спорт, не оминувши жодної спортивної дисципліни, жодної команди, жодного спортсмена. Та вони продовжують виборювати призові місця та представляти нашу країну на світовій арені. Сьогодні у Житомирі відбулась десята асамблея Національного олімпійського комітету в області. Участь у засіданні взяв Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, який особисто нагородив тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток спорту в області. Та основною метою зборів було обрати новий керівний апарат обласного осередку комітету. Головою обрали Віталія Бунечка.
Для мене велика честь очолити Національний олімпійський комітет відділення в Житомирській області і, безумовно, задля розвитку спорту, задля того, задля наших майбутніх перемог і на спортивному фронті в тому числі. Точно розумію, що буду віддавати себе всього, в тому числі і ще дуже приємній громадянській позиції. Тому велика подяка членам асамблеї за моє обрання.
Задоволений результатами виборів і президент НОК. Говорить, про спорт на Житомирщині і на даному етапі можна сказати лише позитивні речі. Тому впевнений, співпраця з новим головою принесе ще більше досягнень.
Я знаю, що ви все рівно вкладаєте багато і часу, і грошей в розвиток спорту. Це вже ви на себе взяли особисто, що ви очолили осередок Олімпійського комітету. І ми співпрацюємо. Для нас важливо розвиток дитячого спорту, для нас важливо розвиток масового спорту. Особливо під час війни нам важливо зберегти і те, що вдається на сьогоднішній день, те, що я вже не перший раз приїжджаю, спілкуюсь з нашими спортсменами, спілкуюся з нашими федераціями, які розказують, скільки уваги, скільки грошей приділяють уваги спорту в такий складний період, коли йде війна, коли всі гроші йдуть на війну, але все рівно є підтримка на державному рівні, є підтримка на місцевому рівні. І зараз буде ще підтримка олімпійського руху за те, що я і хочу подякувати Віталію Івановичу.
Обов'язки голови обласного осередку НОК Віталій Бунечко виконуватиме впродовж чотирьох років. Переконує, війна неминуче закінчиться і ми повернемося до нормального життя, а олімпійські цінності, такі як досконалість, дружба та повага, набудуть ще більшого значення у спортивному житті.